А якщо перейти до новин, безпосередньо пов'язаних з подіями останнього часу, то я тут хотів би звернути вашу увагу на повідомлення, яке надійшло от буквально днями, і воно говорить нам про те, що з 22-го року, тобто з початку війни, чотири країни ЄС витратили на закупівлю російського газу, скрапленого газу, більше, ніж на підтримку України. Це, в принципі, не новина. Ми про це вже говорили в попередніх відео. Я просто вирішив згадати цю інформацію, тому що вийшов відповідний звіт. Причому звіт організації Greenpeace. Вона ніколи не відрізнялася якимось здоровим глуздом. Але тут вони вирішили, що вони не можуть більше мовчати і підбити оці дані, пов'язані з тим, що з 22 по 25 рік Франція, Бельгія, Іспанія і Нідерланди витратили на закупівлю скрапленого природного газу Росії більше, ніж на допомогу Україні. За газ з Росії вони заплатили 34 з гаком мільярди євро. А у різних видах допомоги Україні вони витратили 21,2 мільярди євро. Тобто тут фактично на скільки? На 13 мільярдів більше вони віддали Путіну. Повторюю, це не є новиною, але важливим є оці звіти, які час від часу з'являються. Бо ми живемо з вами в атмосфері оцього пропагандистського галасу, що Європа буде стояти з Україною до останнього, що буде допомагати стільки, скільки буде потрібно, що Україна – це східний фронт захисту європейських цінностей, європейської демократії і так далі. І от поки нам оце все льють, так би мовити, європейські і українські пропагандисти, Європа тим часом методично, систематично платить Путіну десятки мільярдів євро. Ясно, що саме на ці гроші він і воює. Економіка Росії, вона відрізняється від багатьох економік тим, що там практично відсутня ринкова складова. Вона існує символічно. А значна частина грошей, які обертаються в російській економіці, це державні гроші або так чи інакше афілійовані з державою. А це означає, що там немає повноцінного фондового ринку, там немає капіталу як такого. Тобто будь-яка економіка потребує робочої сили, потребує землі, тобто території, і потребує капіталу. Оце, так би мовити, ключові фактори виробництва, будь-якого виробництва. І от в Росії за відсутності капіталу, тому що там немає ринку повноцінного, оці гроші з Європи і з інших країн, як ми дізнаємось зараз, вони якраз і заміняють капітал. Тобто вони фактично спонсорують економіку Росії, даючи можливість їй функціонувати. Сама вона не здатна функціонувати. Без капіталу ви нічого не зробите в економіці. Тобто українці вбивають оці всі роки за європейські гроші. Тут немає жодної помилки. Це факт. Це не всі гроші, безумовно, які отримує Росія. І ми про це довідуємось, зокрема, сьогодні. Так, стало відомо, що Тайвань став найбільшим в світі імпортером російської нафти.